Харків продовжує жити в умовах війни. Мер Ігор Терехов розповів журналістам з Японії про реалії, в яких знаходиться місто та як вдається справлятись.
Ситуація складна, але ж ми працюємо, працюємо всі для того, щоб забезпечити життєдіяльність, щоб люди мали можливість більш-менш в нормальних умовах відчувати себе. Тому працюємо кожного дня. Наше основне завдання сьогодні – допомагати військовим для того, щоб вони мали можливість сьогодні давати відсіч російської армії.
Але окупанти нещадно обстрілюють місто. Тільки в травні Харків пережив сімдесят шість ракетних ударів із різних видів озброєння. Проте після кожного прильоту комунальні служби оперативно усувають наслідки, закривають контури, відновлюють покрівлі та тримають мегаполіс у чистому та доглянутому стані.
Дійсно важко, але е, люди дуже сконцентровані на тому, що до цих обставин, які є. Крім цього, працюють, ходять на роботу. Все працює насправді, але ж кожен відчуває, знаєте, відчуття небезпеки, і кожен розуміє о тому, що кожної секунди може все змінитися, незважаючи на такий вид, що нічого не трапляється.
Та попри важкі умови, Харків також приймає до себе переселенців із деокупованих територій та тих, де ведуться активні бойові дії. Їм надається вся необхідна підтримка – житло у гуртожитках, медична та психологічна допомога і можливість працевлаштування.
Людям дуже важко, бо вони опинились практично на вулиці, у багатьох з них нема речей, багато з них потребують і психологічної підтримки, і допомоги, і багато з них потрібно працевлаштувати, крім цього, медична допомога вони потребують. Діти повинні ходити до школи, але ж у нас школи працюють тільки в режимі онлайн, тому вони вимушені сьогодні онлайн займатися. Тому дуже важко сьогодні.
Тож Харків потребує допомоги та підтримки від міжнародних партнерів, аби вони зробили все можливе для того, щоб закрити небо над прифронтовим містом та забезпечити його альтернативними джерелами живлення.
Що стосується військової потреби, то це сучасніша протиповітряна оборона, яка зробить таким чином, щоб до Харкова не долітали ракети і шахеди, які випускають російські військові. І що стосується цивільної інфраструктури життя, то ми сьогодні потребуємо перш за все зробити так, щоб децентралізувати систему електропостачання, бо введені жорсткі графіки відключення, не вистачає напруги в мережах.
Тому ми працюємо над цим, і ми потребуємо тут допомоги щодо когенераційних установок, бо у нас попереду зима і опалювальний сезон вже на носу, як кажуть. Крім цього, нам потрібні газогенератори, які будуть виробляти електропостачання, і для нас це дуже важливо, модульні котельні локальні.
Мер Харкова Ігор Терехов звертається до міжнародних партнерів з проханням почути потреби мегаполіса та допомогти місту якнайшвидше.
Дуже би хотілося, щоб ми отримали цю допомогу. Для нас це життєва необхідність. І е, дуже розраховуємо на те, що і уряд Японії, і приватна фірма зможуть нам допомогти в цьому питанні. Для нас це життєва необхідність, і якщо це і в ваших силах, і можливостях, то дійсно для нас ми потребуємо цієї допомоги.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.